Ей. Ха, ха. І знову ранком тренування, собаки слухняні, без вагання, Колесов вчить, дисципліна грає, соціалізація, кожен це знає, команди чіткі, як годинник тікає, відповідальність тут кожен тримає. Ці пес Кантор, тут сила і лад, собаки готові, кожен солдат, господарі впевнені, йдуть до мети, ми тут, ми разом переможці всі. Ці пес Кантор, тут сила і лад, собаки готові, кожен солдат, господарі впевнені, йдуть до мети, ми тут, ми разом переможці всі. Ряди чіткі, кожен свій трек, Колесов вчить, це не аби як, собаки мовчать, але розуміють, тренування це, де всі панують. Ланцюги слабнуть, та дух не впаде, сила і розум, що веде. Ці пес тут майбутнє ясне, кожна собака у світі сильне. Ці пес Кантор, тут сила і лад, собаки готові, кожен солдат, господарі впевнені, йдуть до мети. Ми тут, ми разом переможці всі.